Соліст гурту «Океанельзи» та колишній очільник партії Голос Святослав Вакарчук більше не планує йти у політику та вважає, що зробив помилку, повернувшись у парламент у 2019 році. Про це зізнався в інтерв'ю письменнику Андрієві Любці за словами співака. Він не розумів, наскільки це відповідальний крок. «Я більше не хотів би у своєму житті займатися політикою. Я вважаю, що те, чим я займаюся зараз, є максимально ефективним, дає гармонію і реалізацію мені. А головне станом на сьогодні приносить багато користі. Думаю, що у свій час зробив велику помилку, коли недооцінив рівень надії людей на конкретну особистість в політиці. Я недооцінив, наскільки на мене, як людину багато хто покладав великі надії. Також народний депутат двох скликань попросив вибачення у своїх виборців за те, що не виправдав їхні очікування. Я це зробив абсолютно не зі зла. Моя помилка тоді була в тому, що я не усвідомив цього. Тому мені за це насправді дуже болісно всередині. Відомий український співак Святослав Вакарчук двічі достроково покидав крісло народного депутата. Вперше його обрали нардепом у 2007 році за списком блоку Наша Україна, народна самооборона. Однак, вже у вересні 2008 року він подав заяву про скасування депутатських повноважень. Експерти тоді зауважили, що співак у парламенті з'являвся вкрай рідко. За 11 років у 2019-му спробував вдруге Вакарчук презентував свою політичну партію голос і очолив її список на парламентських виборах. 20 депутатів зайняли місце у Верховній Раді і сформували фракцію. Виступали на гастролях, були за кордоном у російських олігархів. Скажіть, будь ласка. По-перше, я ніколи не виступав після 2014 року в Росії і не виступав не Росії, для за кордоном. Російських олігархів. І не виступав для російських олігархів. Якщо для нас питання мови, про яке я вас чув, ми тут говорили, не буде роз'єднувати і провокувати, як це зараз зроблять певні і депутати і політики. І ми будемо єдині в своєму бажанні відстоювати українські ідеали і українську ідентичність. То, повірте, нам буде набагато легше протистояти ворогу вже через рік. Святослав Вакарчук покинув пост голови голосу, оголосивши про заміну у керівництві партії. Чи є ваше рішення зумовлене, от зокрема і цим падінням рейтингу партії? Наше рішення насправді направлено виключно на те, щоб я мав більше часу для того, щоб об'єднувати, для того, щоб розбудовувати, для того щоб іти вперед, і ніяким чином. Вона з ніякими рейтинами не пов'язана, і не слухайте всяких провокаторів, які розказують, що я йду з політики. Я тільки починаю. Ну але в такий важкий час виглядає так, що ви йдете, залишаєте свою, свою партію і не будете її Хто очолювати. Це я лише... ви повторюєте маніпуляції брехливих зливних бачків, які з Кремля фінансуються? я констатую факт: ви пішли з посту голови партії голос. Правильно, Я, я Знаєте, ж не хочу вас ні в чому звинувачувати. Витратно. Я лише говорю але те, я що, я що є. А у червні 2020 року Святослава Вакарчука позбавили мандату народного депутата від партії Голос за його власним бажанням. Я дав людям можливість проявити себе в політиці, і вони проявляють себе так, як проявляють. Максим Турчинський телеканал НТА.